В Іспанії, де фієсти, Мадрид і Севілья, побували як туристи два куми з Поділля. Набралися різних вражень, спостережень море. В день від'їзду Іван каже: "Чуєш, Теодоре, ото певно із нас вдома кури посміються, що ми там не побували, де з биками б'ються". То аби не мати встиду, дружньо та бадьоро подалися на кориду. Іван з Теодором. Прийшли, сіли, саме в пору, звиклися помалу. Тореадор, тореадор, раптом залунало. Теодор почув, здригнувся на таку мороку, а Іван аж стрепенувся. То тебе, Тодорку. Тореадор, тореадор, набирає голос амплітуди. Іди, Дорку, кум штовхає, йди, бо кличуть люди. Спантеличений Тодорко крок ступив непевно і незграбно якось боком скочив на арену. Та недовго там ні свідки вклонявсь, хизувався, бо відразу хто зна звідки лютий бик узявся. Й почалася по арені шалена гонитва. Руки, роги, шерсть у жмені, кумова молитва. Все змішалось і тривало вічність, а чи довше, око ледве фіксувало ратиці й підошви. Ледь Іван не стратив тями з розпачу й тривоги, коли бик гугуп рогами в стінку і витягнув ноги. Ще хвилина, і в обіймах Іван Дорка дусить, вихваляє енергійно. Ти відважний, друже, я не мав би сили й міці з бугаєм змагатись. На твоєму, друже, місці міг би я й злякатись, мав би що потому прати і сушити, друже. Та спинив хвальбу ту Дорко. Куме, і не дуже. І про все оте нікому. Втомлено всміхнувся. Адже знаєш сам, на чому бугай послизнувся.